Між минулим та майбутнім – таку назву має виставка, що відкрилась в обласному художньому музеї. Експозицію представив київський художник родом із Кіровограда Юрій Ботнар. Митець презентував частину свого творчого доробку останніх років, в якому поєднані традиції та новаторство. Зокрема, поряд з акварельними пейзажами та натюрмортами експонуються і сюрреалістичні композиції у техніці комп'ютерної графіки. Художник зазначає, що засобами цифрової обробки він намагається відобразити кордони між реальним і нереальним.
Я майстер ліричного пейзажу, я е, працюю маслом. І в мене, як то кажуть, коньок – це е, пленер, пленерний живопис. Ця виставка у мене е, інший жанр, інше е, направлення виставки – це е, комп'ютерна графіка два Д і акварелі.
Художник Юрій Ботнар не полишає мистецького пошуку та експерименту. Так, окрім вже звичних пейзажів та натюрмортів, він представляє твори, виконані у техніці двовимірної комп'ютерної графіки, які, окрім безсумнівної художньої цінності, також і надзвичайно актуальні.